На Вірменській 17 встановили відреставрований балкон 17 століття. Знаний німецький реставратор та 13 львівських ковалів 3 місяці спільно працювали. Водночас із реставрацією тривав ковальський семінар.
Erste Durchlauf zur Schmiedeeisen.
Це перший семінар саме з реставрації металу, і ми дуже тішимося, що зараз будемо спостерігати, як цей давній бароковий балкон монтуватимуть на будинок.
Балкон розібрали до найменших елементів, ретельно дослідили і кожну частинку відновлювали відповідно до оригіналу. У роботі настільки згуртувалися, що навчились розуміти одне одного навіть різними мовами.
Und wir sind am vergangenen Sonntag sind wir zusammen auf einen Berg gestiegen in der Nähe von unserer Stadt und haben dort bis zum Sonnenuntergang zusammen.
Ми в неділю пішли недалеко від Львова на одну із гір. Посиділи всі разом, повечеряли, і це нам вдалося зробити навіть без перекладачів.
Пам'ятку реставрували за кошти німецького проекту ГТЗ. Більшість елементів виконували вручну і навіть, як і в оригіналі, використали сусальне золото.
Це там мікрони золота є, буквально мікрони. Там малесенький такий квадратний листочок, і ви його, по суті, накладаєте. Він ріжеться, можна маленькими кусочками, там вже в залежності від розміру, то вибирається потрібний розмір.
Балконів, які ще потребують реставрації, у Старому Львові близько 300.